Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 18 по 27 жовтня. Контрастний жовтень продовжується. В середу 18 жовтня погоду на південному сході країни визначатиме західна периферія антициклону. На решті території буде знаходитись під впливом улоговини циклону. Вітер переважно південно-західний 5-10 метрів за секунду. На Волині, Рівненщині та півночі країни 7 пориви 14 метрів за секунду. На півночі хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність. Вдень та ввечері на Київщині та Чернігівщині очікується місцями слабкий дощ. На Сумщині ввечері та вночі 19 жовтня очікується місцями дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі на заході від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. На півночі та в центрі від мінус 1 до плюс 3, на півдні 0 плюс 5, в Криму плюс 2 плюс 7 і на сході від 2 градусів морозу до 1 градусу тепла. Вдень на заході плюс 10-14, на півночі плюс 10-13, в центрі плюс 11-14, на півдні плюс 12-16, на півдні Одещини до плюс 18 і на сході плюс 10-12. В четвер, 19 жовтня, погоду буде визначати улоговина циклону. Вітер на заході та центрі країни південний 4 пориви 9 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 15. На півночі вітер південно-західний, західний 5 пориви 11 метрів за секунду. На південному сході південний, південно-західний 8 пориви 15. В Криму слабше 4 пориви 9. Переважно хмарно з проясненнями. На півдні мінлива хмарність. На Закарпатті після 12 години часом очікується слабкий дощ, вночі помірний дощ. На Франківщині та Чернівецькій області після 15 години місцями слабкий дощ, вночі від слабкого до помірного. На Львівщині слабкий дощ очікується після 17 години, вночі від слабкого до помірного. На Тернопільщині та Хмельниччині слабкий дощ очікується після 19 години вечора. Вночі від слабкого до помірного. І на Волині та Рівненщині дощ очікується вночі 20 жовтня, вдень без істотних опадів. На півночі країни вдень слабкий дощ очікується на Чернігівщині та Сумщині. На Київщині та Житомирщині без істотних опадів. В центрі, півдні та сході країни вдень без істотних опадів. Вночі місцями часом слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході від 1 градусу морозу до 3 градусів тепла, на півночі 0 плюс 5, в центрі 0 плюс 6, на півдні плюс 2 плюс 9 і на сході 0 плюс 5. Вдень на заході плюс 10-14, на півночі плюс 8-12, в центрі плюс 11-17, на півдні від 14 до 20 градусів тепла і на сході плюс 10-14.
У п'ятницю 20 жовтня погоду визначатиме передня частина циклону та зона теплого фронту. Вітер на півночі країни, Волині та Рівненщині східний, північно-східний 5 поривів 11 метрів за секунду. На решті території країни південний 8 поривів 14 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 21. На півдні місцями в центрі та сході країни пориви вдень до 18 метрів за секунду. Хмарно, на півдні хмарно з проясненнями. На півдні країни без суттєвих опадів, на решті території країни зранку, протягом всього дня та вночі 21 жовтня часто місцями очікується дощ. На півночі Волині та Рівненщині можливий мокрий сніг. Температура повітря вночі на заході від 5 до 12 тепла, на півночі від 2 до 10 тепла, в центрі плюс 8-13, на півдні від 8 до 16 тепла і на сході плюс 4-9. Вдень на заході, на Волині та Рівненщині від 4 до 12 тепла, на решті території західних областей від 15 до плюс 22. На півночі від 6 до 16 тепла, в центрі від 13 до плюс 20, на півдні плюс 18-25, а на півдні Одещини до плюс 27 і на сході плюс 13-17. Справжня контрастна п'ятниця. В суботу, 21 жовтня, погоду визначатиме переважно теплий сектор циклону. Вітер на Волині, Рівненщині, півночі країни та Харківщині східний, північно-східний 6 пориви 12 метрів за секунду. На решті території південний 6 пориви 12, в горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. На півдні мінлива хмарність без опадів. На решті території хмарно з проясненнями. На півночі вдень місцями очікується слабкий дощ. Ввечері та вночі на заході країни часто місцями очікується слабкий дощ. На решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході від 5 до 18 тепла, на півночі від 3 до 13 тепла, в центрі плюс 12-16, на півдні плюс 14-18 і на сході плюс 10-15. Вночі значно потепліше. Вдень на заході та півночі Волині та Рівненщині плюс 12-18, на решті території західних областей від 18 до плюс 25 градусів тепла. На півночі, на Чернігівщині та Сумщині від 6 до 14 тепла, на Київщині та Житомирщині від 10 тепла, на півночі до плюс 20 градусів тепла на півдні області. В центрі від 18 до плюс 26 градусів тепла. На півдні літні температури плюс 20-27, а на півдні Одещини плюс 28-30. І на сході від 14 до плюс 22 градусів тепла.
В неділю 22 жовтня погоду визначатиме переважно улоговина циклону. Вітер на заході південний 4 пориви 9 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 16. На решті території вітер південно-східний, південний 6 пориви 12 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На півдні та Донбасі без опадів, на решті території часом місцями короткочасний дощ, гроза. Вночі 23 жовтня дощі з грозами очікуються на півночі країни. Температура повітря вночі по країні складатиме від 5 до 18 тепла, вдень на заході від 15 до плюс 24, на півночі на Київщині та Житомирщині плюс 17-22, на Чернігівщині та Сумщині від 10 до 18 тепла. В центрі від 16 до плюс 24, на півдні плюс 20-27, а на півдні Одещини до плюс 29, в Криму до плюс 30 і на сході від 10 до 20 тепла. Ось такі контрастні погодні умови спостерігатимуться. В понеділок, 23 жовтня, погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер західний 6 пориви 12 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На півдні без опадів. На решті території часом місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході від 8 до 12 тепла, на решті території країни від 10 до 17 градусів тепла. Вдень на заході та півночі від 10 до 17 тепла, в центрі від плюс 12 до плюс 20 градусів тепла, на півдні плюс 17-24 і на сході плюс 15-20. У вівторок, 24 жовтня, погоду визначатиме гребінь антициклону. На сході країни тил циклону. Вітер на заході західної чверті 3 пориви 8 метрів за секунду, на решті території північно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду. Переважно хмарно з проясненнями. На лівобережжі вдень часом місцями слабкий дощ. На правобережжі без опадів. Температура повітря вночі по країні складатиме від 4 до 12 тепла, на Донбасі до плюс 14, вдень на заході плюс 11-17, на півночі плюс 7-12, в центрі від 8 до 15 тепла, на півдні від 10 до 20 градусів тепла і на сході плюс 7-12. В середу 25 жовтня на погоду правобережжя буде впливати циклон, на лівобережжі антициклон. Вітер на правобережжі південний 6 пориви 12 метрів за секунду, на лівобережжі нестійкий 3 пориви 8, хмарно з проясненнями. На Закарпатті, в центрі та півночі країни часом місцями слабкий дощ, на решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вночі по країні складатиме від 4 до 14 градусів тепла, вдень на заході плюс 11-16, на півночі плюс 8-12, в центрі плюс 9-14, на півдні від 10 до 17 градусів тепла і на сході плюс 7-12.
В четвер, 26 жовтня, погоду визначатиме передня частина циклону. Вітер південної чверті 5 поривів 11 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 18. Хмарно з проясненнями, часто місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі по країні складатиме від 0 до плюс 10, на Одещині та узбережжі морів тепліше до плюс 14. Вдень по країні від 9 до 14 градусів тепла, на півдні плюс 12-17. І в п'ятницю 27 жовтня погоду визначатиме циклон. Вітер південної чверті 7 поривів 14 метрів за секунду, хмарно з проясненнями, часом місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході від 5 до 12 тепла, на півночі та в центрі від 3 до 10 градусів тепла, в сході 0 плюс 5, вдень на заході від 13 до плюс 20 градусів тепла, на півночі плюс 8-12, в центрі від 10 до 17 тепла, на півдні від 13 до плюс 20 градусів тепла, в Криму до плюс 24 і на сході плюс 9-13.